У нас в комісії охорони здоров'я розпочався другий блок «Клінічна душпастерська освіта», де ми навчаємо медичних капеланів нашої церкви. На цей раз у цьому блоці бере участь 15 священників медичних капеланів нашої церкви. Цей курс складається з 5 блоків, кожний блок 10 днів навчання. Для нас важливо є, тому що зараз на державному рівні розглядається медичне капеланство, і для нас важливо є, щоб наші медичні капелани, капелани нашої церкви представили свою працю, своє служіння на найвищому рівні. Тому нам не розходиться, візьмімо, щоб кількісно, візьмімо, взяти якнайбільшу кількість священників, які зараз можуть пройти цей курс і отримати цей диплом чи сертифікат. Для нас дуже важливо є, щоб не кількість, а якість. Також нам важливо є, щоб було багато медичних капеланів, але дуже важливо є якісна клінічна освіта для медичного капелана.
Основне завдання і місія капелана – бути поруч або бути там, де є найбільша необхідність. Дуже важливо є розуміти, наскільки ти можеш послужити тим, до кого тебе посилає Господь.
Це не є класичною схоластичною освітою. В цьому курсі кожен капелан має нагоду пізнати себе, пізнати свої відчуття, свої емоції. І коли пізнавши себе, зможе також співпереживати і побачити емоції співпережиття іншої людини.
В центрі тут уваги є не хворий, але я як капелан, моє відчуття, як я, чи я є в ресурсі, як набратися, власне, тої такої духовної енергії, заряду, щоб могти ділитися з хворими.
Ми, власне, опрацьовуємо досвід нашої праці, нашого служіння для хворих, для медичних працівників, для родичів хворих. І також ми аплікуємо це з власним досвідом, з життєвою позицією, з тим, що ми пережили протягом цілого нашого життя. Тобто це є той досвід, який ми хочемо чи не хочемо, ми вкладаємо в служіння капелана.
Ми є на правильному шляху, а саме в тій стратегії служіння, слухання і супровід. Ми завжди звертаємо на відчуття хворих, але те, з якими ми відчуттям ідемо до хворого, часто ми упускали. Тому я вважаю, що це теж є не менш важливо наше відчуття, наше пережиття.
Цей курс для медичних капеланів вносить те, що можеш більше пізнати Ті практичні навики, які дають можливість ще більше зблизитись з хворим, ще більше його пізнати, ще більше могти з ним пережити той момент його відчуттів, коли він знаходиться в стані хворобливості.
Для того, щоб мати живе спілкування і живий контакт з Богом, найперше завжди треба бути в гармонії з самим собою і своїм ближнім. І ось, власне, про ті стосунки з самим собою – це те навчання, про яке сьогодні йдеться.
Ти можеш справді побачити і свої недоробки, і що ти можеш досягнути, і чого навчитися від кожного з тут присутніх. Тому що тут всі є практикуючі капелани, не лише там з теорії, а з практикуючі.
Десь мати те ділення тими нашими служіннями в різних лікарнях, в різних обставинах, разом з тим пізнаючи себе, розглядаючи різні методи спілкування з різними хворими чи з медичним персоналом, воно дає можливість покращувати мені своє служіння.
Як правильно працювати з хворими, як відчувати їхні стани, як надавати їм допомогу, бути з ними, слухати їх, яке це є основне завдання.
Допомагаю також і медичному персоналу, і хворим, проповідую це Слово Боже і веду їх до спасіння.
Даний курс для мене відкрив нові горизонти моєго капеланського служіння, яке в подальшому допоможе мені бути тим добрим самарянином для осіб, до яких нас посилає Христос.
Під час цього навчання, яке ми проходимо тут, в Патріаршому домі, за підтримки комісії душпастерства охорони здоров'я, для себе багато почерпнув для свого подальшого служіння, так? Зокрема для того, щоб бути добрим медичним капеланом і розуміти, для чого я потрібний там, де я служу.
Дякую Богові за цю можливість бути на цьому навчанні клінічного душпастерства, тому що хочу поглибити свої знання для того, щоб якнайкраще, ефективніше послужити для хворих і для медичного персоналу, будучи медичним капеланом.
Відповідаючи на ті виклики, які стоять перед суспільством, перед хворими. І тому я завдячую всім викладачам, моїм співколегам, співбратам, які також є в капеланському служінні, що можу вчитися, бачучи, що я не є один.
Дякуючи жертводавцям, ми маємо вже нагоду будувати чи формувати вже третій такий блок, групу студентів. Зараз ця група налічує 15 медичних капеланів з різних куточків нашої України.
Ці медичні капелани мають вже досвід служіння в медичних закладах, а зараз, відповідно, проходять спеціалізацію для того, щоб зрозуміти, навчитися, оцінити методи душпастирювання в медичному закладі. Надіюся, що, хоча ми кажемо, це є третя навчальна група, ми маємо ще через рік наступну навчальну групу. Загалом маємо 137 медичних капеланів і розуміємо, що мусимо дати їм відповідні знання для того, щоб наша церква, Українська католицька церква, могла мати не тільки кількісних, але й якісних медичних капеланів.